На навчанні «Як у бою» у Миколаєві фахівці НАТО вчили цивільних та військових медиків рятувати поранених.
Снизить смертность и снизить инвалидность – две главные задачи. Это восстановление дыхания, остановка кровотечения, более сложные травмы, манипуляции с инъекциями, костными, внутримышечными.
Отримані знання медики відпрацьовували на одному з військових полігонів. Усе було вкрай реалістично і максимально наближено до військово-польових умов.
В мирное время никто никуда не спешит, все красиво, все под руками, как бы есть ассистенты. А во время войны, ну, сами понимаете, один человек, и то бывает не медик, оказывает помощь, должен знать элементарные вещи.
Досвідом із українськими медиками ділилися американські фахівці, один із яких найліпший зі світових експертів із питань евакуації, а інший Патрик Челью, експерт із тактичної медицини. Він працював у багатьох гарячих місцях, каже, не очікував, що доведеться ділитися своїми знаннями ще й в Україні.
Загалом рівень медицини в Україні доволі високий, проте військова медицина в поганому стані. Майже нема ніякого спорядження. Ми навчаємо солдатів того, чого вони не знають.
В Україні вже відбулося 17 таких тренувань у різних регіонах і в зоні АТО. Усі в рамках проекту Віктора та Олени Пінчуків «Медсанбат». Знання та навички з тактичної медицини засвоїло понад 1700 медиків. Організатори проекту «Медсанбат» певні, здобуті знання та навички врятують на цій війні життя багатьох українських бійців.